І останнє питання, докторе Далін. Ви впевнені, що периметра навколо зони достатньо? Якщо відбудеться потужний викид, то ми...
Послухайте, зона була стабільною роками. Окрім того, ми б не заснували найбільш передову інституцію в історії людства, якби не гарантували її безпеку. Як голова науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони, або скорочено НДІЧАЗу, я вірю в те, що чудеса, які ми принесемо у світ, перекривають усі ризики.
Наскільки великі ці ризики?
<laughs> Зона відкриває новий, зовсім інший світ. Ми, звісно, можемо остерігатися будь-яких змін. Але скажіть мені, ви хочете, щоб наші нащадки запам'ятали нас як боягузів? Чи як тих, хто розширив горизонт на благо всього людства?
Підрозділи аварійно-рятувальних служб прямують на місця. Кількість постраждалих уточнюється. Нагадаємо нашим слухачам, що це вже другий інцидент. Закликають населення зберігати спокій і запевняють, що ситуація перебуває під повним контролем.
Ти живий там?
Нормально. Нормально.
Розбушувалися сьогодні. Бачиш, га? Оце так жахнуло. Не пам'ятаю подібного.
До місця далеко?
Не зовсім.
Центральний після викиду піднімуть по тривозі. Але є інший шлях. Тріщина в стіні лівіше розлому. Геть. Сподіваюся, ти не загубив по дорозі свій особливий артефакт. Якщо він припадав пилом за межами зони, то втратив всю свою аномальну енергію. Проте цей блискучий науковий винахід допоможе нам його відновити. Один вдалий запуск, і уламки перетворяться на золото.
Дев'ятий сектор. Бачу розлом. Повторюю, розлом в дев'ятому секторі. Центральний.
Показуй, що знайшов.
Ось.
Що? Це що в біса таке? Я бачив артефакти, що виносили з зони. Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій?
Він не з зони.
Звісно. І де ти його знайшов?
Під ліжком лежав.
За кого ти мене маєш? Ти знаєш, чого мені коштував цей сканер? Якщо це не артефакт, то він рознесе все до бісової матері! Я не дозволю, щоб мої здобутки пішли вітром через тебе. Я не дозволю тобі змішати все з лайном.
Спокійно. Цей камінь винен мені новий дім. Ворушись, ми втрачаємо час.
Дістанься бункера вчених. Негода пояснить, що робити зі сканером. Він вже чекає на тебе. Щасти.
Південний Кречету, доповісти обстановку. Прийом. Південний. Периметр прорвано. Масовані руйнування спричинені в душі не їбучим. Кречет прийнято. Висилаю групу реагування. Кінець зв'язку.
Кречет південному. Де ваша група? Пішов на друге коло. На осліп. Прийом! Кречет вирушила, але зв'язок втрачено. Перевір бункер вчених. Кречет, над усім прорив. Відбій розвідки бункера. Вислав ще одну наземну групу. Прийом. Південний прийнято. Я досі без мап. Кречет, прийняв. Йди по периметру. В глибину не залітати. Я зв'яжуся з сферою. Кінець зв'язку.
Варяг один південному. Дістався бункера. Знайди доктора Негоду. Ми домовилися. Він передасть тобі координати.
Не думаю, що це буде так легко, але розберусь. Що тут, бляха, відбувалось?
Ну що там? Куди ти пропав?
Негода мертвий, як і решта вчених.
Мертвий? Господи. Забирайся звідти негайно!
Не істери. Кажи, де зберігаються дані.
Знайди його ноут. Координати, вони мають бути там.
Ей! Негодо! Що там? Дістався тебе Германів клієнт? Скажи йому, що новий викид, новесенькі точки. А новесенькі точки рахуночок новенький. Ха-ха.
Негода мертвий. Я Германів клієнт.
Ну, ніхерасенький у вас там блудняк, хлопці. Земля скловатою цьому розумнику. Ніколи мені не подобався. Так, чекай-но, клієнт. А тобі Герман хоч пояснив, що з координатами то робити?
Сам розберуся.
Правильна відповідь. Ой, ай! О, і чефірчик вже запалився. Ну все, <laughs> відбій, клієнт.
Координати отримав? Сподіваюся, так. Бо далі лише складніше.
О, добре. Бо до цього все було легкою прогулянкою.
Знайди детектор для початку. Це ж бункер вчених. У них точно має бути хоча б один.
Детектор вже є.
Тобі потрібно дістати артефакт, який захистить від радіації. Інакше доєднайся до находи.
У мене вже є артефакт.
Уже? Вражає. Ти точно вперше в зоні. Але менше з тим. Давай, артефакт на пояс і йди ставити сканер. Живий ще?
Не дочекайся. Слухай, заряджання завжди таке непримітне.
Ні! Але ж у тебе й каменюка незвичайна. Сканер! Перевір сканер, хутко! Зарядився?
Бляха, хрін там.
Так і знав. Казав же, валити треба! Повертайся, поки я сам не поїхав.
Та тихо, не панікуй. Час іще є. Іду до наступної точки.
Ці блатні координати припоя пахнуть наєбаловом.
Та завжди ж нормально працювали. Може, викид нам карти сплутав?
Скоро дізнаємось.
Скіфе! Скіфе! Ти там? Я стільки військових ще жодного разу не бачив. Скоро все перекриють, і ти вже з зони не виберешся.
Герман, лишилась остання точка.
Ти мене чув? Кидай той клятий сканер і повертайся!
Мені немає куди повертатись. Відбій.
Ну що там, аномалія?
Тихо. Бачу сканер.
Проводжу пошук аномальної активності та радіоефіру.
Щось тут не так. Ти Дім? Ти на дах. Пішли. Штаб, Булат доповідає. Штаб, прийом, щоб вас.
Сталкерський КПК. Тут хтось є!
Прийом! Прийом! Скіфе! Це припій нас здав, чуєш? Як сука остання здав! Я не...
Кінчай його! І валимо звідси.